Йоу, друзі, всім привіт! З вами знову я Емеральдо, і сьогодні я вас вітаю на новому відео по minecraft. Так як вам подобається відео, сюди по переглядам і по лайкам, то я знімаю нові частини і все таки, як ви побачили, сьогодні ми будемо знімати minecraft, але буде різні вибухи, різні нові вибухівки. Все буде дуже класно, а ви підпишіться на канал, поставте лайк. Це дуже важливо. Тому що без ваших лайків і підписок не, моїх відео не буде. Тому що не можна ж знімати, а ви не ставите лайки. Це ж нелогічно. Так що поставте лайк, підписуйтесь на канал. І зараз будемо починати. Уіу! Ну що ж, друзі, так. Перша вибухівка яка буде? Давай, вот ця давай. Helting TNT. Так, все на англійському, але все ж таки. Я знаю, чому на англійському. А вроде би на англійському не ставив minecraft. Так. Вже подивитись на цю картину. Добре. Добре, це безкоштовний мод. Тому ні, я думаю, що не потрібно його. Прям біля села підірвати. Так, ну, можна десь отут, так. Прямо отут. Хоп. Беремо нашу запальничку і ламаємо. Добре. Раз, два, три. Все, все, все. Що буде, що буде, що буде? Пів. Тупо, как будто хтось пукнув і все. Ужасно. А, потрібно на комусь це перевірити. Та, наприклад, на цій овечці. Овечка. Пробач, але. Та як тебе. Оп. Хоп, хоп. Хоп. І давай. Давай, п'я. А, ну вона не вбила її, але. Таке погане TNT. TNT. Ампельсіон TNT. Воно якесь то, темне, страшне, так що отут його буду вибухати. Так, так, так. Що буде, що буде, що буде?
Чорна дира. Ну, в принципі, нормальний такий вибух. Нормальний. Якщо б 10 таких зірвати, то можна ж цілий чанк зірвати, так що. Так, на очереди у нас Сонік TNT. Прикол. Сонік. Що Сонік, ще Сонік з'явиться і він тут буде бігати чи що? Так, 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 так. Що буде, що буде? Ну і що? Це такий же TNT, який був на началі, тільки він більше зривається. От, Gravity TNT. Це буде з гравітацією щось. Оп. Він гравіті... А, можна з ним літати. Так, я ще хочу. Зараз. Мені він так сподобався, Gravity TNT. Так. Ми зараз літаємо, літаємо. Уі! І... О, пробач, вівечка. Я вівечку вбив. Добре. Що це? Колосаль TNT. Слухайте, а я боюся її біля села взривати. Та хоча, що мені те село? Так. І... До речі, всі зможуть цей мод скачати. О! А, мене minecraft залагав. Нифига себе! Зря я його зірвало біля села. Воно цілий чанк зірвало. Тут і лава, і вода. Боже мій. Пробачте, селяни, я правда не хотів. Не потрібно, хоча може, цей голем може мене відпсувати за це, що я зробила. Все, тепер я не хочу біля села всі ці вибухівки. Взірвати. Та як це слово вимовляється? Взірвати. О, це дискотека! Ту-ту-ту.
Подивитесь прикол. Хоп. І хоп. І хоп. Раз, два, три. Я тупица. Фух. Поиска є. Які ще можна? Давай. Yes. Мені дуже подобається ця дискотека. Дискотека. Вибухівка. TNT точніше. Капець, котел з TNT, який плаває в лаві, а він не взірветься, добре, я шуткую. А чому котел не взірвався? Нічого собі, яку дрінь він робив. Так. О, який странный. Тінтішка. Ракета. Я хотів за нею пролетіти. Раз. Так. Раз, два, три. Та ну блін. А, вона вже взорвалася. А я хотів космонавтом бути. Космонавтом це не моя космонавт це не моя судьба. Так. Оці всі. Що я не робив взагалі? Боже мій. Оці всі в отдельную часть инвентаря, и я поставлю, и я возьму всі ці нові тінтішки, які ми ще не пробували. Ві-ві-ві-ві-ві. А, ну, тоді оце не за тінті буде на кінець. Капець. Що буде? Совка тінті.
Що ти робиш? Ніфіга собі. Ніфіга собі, які вони круті. Якась вот ця тінтішка. Так, так. А, це зілля якесь. Ай! <laughs> Прикол, я можу літати з допомогою нього. <coughs> Прикиньте, якщо б я був в виживанні. Ні, в виживанні це не потрібно робити. Це дуже небезпечно. TNT з кріпером. Але воно не називається TNT кріпер. Що, мені не потрібно було запальничка? Мені кресало не було потрібно. Добре. Ультра TNT. А ні. А TNT з кріпером. Воно. Ніфіга собі, яка дрень після нього. О! Залізо. Добре, не буду підпалювати тут все. Так, следующее TNT я підірву. Прямо вот тут. Це як літати, а все. А, воно всіх льдишки. Прикиньте, мене чуть не взорвало. Я чуть не застрял, та, не застряг там. Добре. А, так вона і називається полярна TNT. Ертік. Так. О, начало лагать, начало лагать, начало лагать, начало лагать. Все, перелагало. Так, и следующее TNT. Лаки TNT. Значить, це буде якийсь лакі блок TNT. Що ж, мені дали TNT. Хороше. Так. Чи трибільне, чи восьмибільне, чи десятильне є TNT, але воно так собі взорвалося. Хоча ні, нормально, нормально.
І последня тінтішка на сьогодні. Це Незер TNT. Я уділю полянку к йому. Вот тут. А, так це TNT з Блейзом. Так. О, прикол. Ну що ж, друзі, підірвали тінтішки. Чуть все село не взірвали, але це було дуже класно. Друзі, я буду з вами прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мод ви зможете скачати безкоштовно. Що ж, зараз поставлю на паузу. Ну що ж, друзі, і з вами був я, Емеральдо, і всім до побачення, друзі.